Його брат, кстати, є народним депутатом України від партії Порошенка.
Угу.
Тому, значить, це досить відома структура.
Угу.
Вони дали вказівку, і мене сьогодні як цього, як, <laughs> пробачте, якось непотрібним взяли, винесли і скинули туди. Я викликав 102, телефонного екстреного визову міліції, викликав, представився, об'яснив, що відносно мене застосовано насильство, проче, описав. Да. Вони пообіцяли приїхати, от уже другий раз дзвоню, не відповідаю. Зараз буду третій раз дзвонити, навіть при вас. І хочу сказати, що в нас немає міліції, у нас є підрозділ місцевої мафії, який слухняно виконує всі ці вказівки.
Ого.
Ну не може бути так, щоб міліція постійно, скільки я її визиваю, от на протязі останніх років, вона постійно появляється на місці злочину, тоді, коли вже злочин завершився. І сьогодні точно така ситуація. Вже мітинг розібрали. Тобто та мета, яку я мав досягнути, щоб все-таки виступити, не була досягнута. Мої права і свободи були порушені. Моя недоторканність була порушена. До мене застосували насильство, викинути, ну принаймні, що це хуліганські дії, якщо не кваліфікувати за суб'єктивною стороною, можливо, більш тяжкий злочин. Але ситуація така, що влада і фактично міліція, коли я звернувся до працівників міліції, то міліціянти відмовлялись мені представитись. В кінці кінців один тільки з них представився, Пясецький такий, старший лейтенант міліції, а решта казали, ну почекайте, ви же викликали слідчо-оперативну групу, виявляється, що вони вже чули, що я викликав слідчо-оперативну групу, але мовчали, дивилися на цей злочин, улибаючись причому, не просто стояли, а посміхались.
Угу.
Вони фактично надихали оцих своїх гепардівців, значить, які вважаються структурою, яка начебто по охороні громадського порядку, а фактично по охороні мафії місцевої. Вони надихали на те своїм таким поведінкою на те, щоб вони продовжували цей злочин. Така от ситуація. Я хочу сказати, що не буде міра в цій хаті, коли в нашій Вінницькій області, коли такі протистояння спеціально утворюються, то вони зривають сесію обласної ради, то, точніше, хотять всупереч волі Майдану виступити, то залежних від них людей, бідних, постягували сюди декілька крикунів, провокаторів, яких я би в нормальному спілкуванні, публічному, я вважаю, що я би переконав людей, і люди би пішли, зрозуміли би більше мене, а не його. Ну вони залежні, можливо, внутрішні. Но навіть того, щоб виступити і висловити свою точку зору, мені не дали. В злочинний спосіб. От така ситуація.
Дякую.
Зараз ще.
Валера, на Чорновола йдемо?
Йдемо подивимось нашого автобуса. Чий він, звідки і взагалі.
В автобус загрузили десь близько 8 колонок. Треба дізнатися, куди вони їх везуть.
Ще ти хлопців запитаємо?
Що там? Да?
Хлопці, доброго дня, коментар можна у вас взяти, медіа-центр Власно.
Даже не знаю, що говорити.
Що це за автобус і що ви в нього погрузили?
Ще й перший раз бачите.
Ви щойно апаратуру.
То ви так на перекур підійшли, так? Да?
Ви щось хочете від мене?
Ми хочемо дізнатися, що за апаратура, куди вона їде і чому вона їде на комунальному
Питання.
Я взагалі нічого не говорю, я взагалі нічого не знаю.
автобусі.
Дякую. Отак. Хотіла зайти, а мені закрили двері.
Добре, що тебе там не закрили.
Да.
То була б зайшла та й поїхала.
Зараз ми ще щось спитаємо у водія. Чекай.
Там все закрито.
Я знову до вас.
Ну, а я що, від вас тікаю, чи що?
А скажіть, будь ласка, хто є замовником, скажімо, цього.
Хто надав цю апаратуру і куди ви її зараз везете?
Да, хто проспонсорував, на чиє замовлення ви тут зараз?
Ну, ви її десь взяли?
Га?
Де ви цю апаратуру взяли? Куди ви її везете?
Ще не знаю.
Ну, ви її звідкись привозили? Звідки?
Є десь старші, питайте. Я що потім якийсь, зараз підійде представник, який скаже, дасть мені команду їхати, і все.
А хто старший? Це представники міської ради?
Я відки знаю.
Ну, ви ж маєте слухатися, ви ж не можете слухатись когось з вулиці, хто до вас підійде.
Підійшли, сказали, що треба
Ну, це ваші керівники, виходить, сказали.
То я так прийшла якась ліва людина і сказала, знімаю машину з маршруту і ви зняли. Ну то як це так? Ну що ви?
Автобус виходний, по ідеї, все.
Вихідний сьогодні? То ж понеділок робочий день.
Да. Графік.
Куди ви їдете?
Поясніть, поясніть графік, поясніть.
Але у вас автобус забитий колонками. Як ви поїдете возити людей, якщо вас там ніде стати?
На базарі автобус продамо. Давайте, народ, ми їдемо.
А куди, скажіть, куди ж ви їдете?
Ну, зараз буду пробувати виїхати.
Ну давайте, хай щастить.
Хочете ззаду їдьте, побачите.
Хорошо. От дивіться, колоночки там, бачите, апаратура.
А можна з вами?
І якийсь мужчина там, а вони через задні двері зайшли.
Є там два мужчина, і той, що нічого не знає, зайшов теж через задні двері.
Да, ото, що нічого не знає, вони в автобусі. Ну капець тепер.
Да, ми в отраженні.
Нормально, да?
Зараз будемо дзвонити питати. Номер є?
Запомнила?
Да? Ну, я сфоткала. Давай все, виключай.
Ми його проведемо.
Давай. Коло пошани навколо Парижу. Зупинись.
Куди поїхав?
Алло. Да, ми підходимо.
Ну, отак от. Був автобус і нема автобуса.